З 5 до 10 жовтня у Тернополі проходитиме фестиваль вуличного мистецтва «АрТЕРвізія», в межах якого заплановано створення малюнків у різних частинах міста. В ньому братимуть участь іноземні та українські художники.
Фестиваль в Тернополі перше, сподіваюсь, зовсім не востаннє. Ідея взялась з того, що зараз це потужно розвивається і в Кам'янець-Подільському багато років, і в Києві, і захотілося в Тернополі так само зробити таке, щоб і Тернопіль наш мав сучасного мистецтва, щоб і для молоді було щось цікаве, тобто, щоб ми йшли в ногу так само і з іншими містами.
Мета фестивалю – показати тернополянам красу вуличного мистецтва, доступ до якого вони матимуть в будь-який час. АрТЕРвізія складатиметься з кількох частин – створення малюнків на фасадах будинків та культурно-освітніх заходів.
В Україні ми вже відпрацювали декілька разів, були на фестивалі стріт-арту, який відбувається в Кременці. Там намальовано дві картини. По Харкову декілька картин є. Малювали в Німеччині, там ж десь 5 картин є. От, по інших країнах.
Тернополяни побачать картини на українську тематику в стилі графіті та геометричних фігур. В центрі міста намалюють портрет митрополита Шептицького, а на вулиці Чумацькій, 37А з'явиться картина у стилі сюрреалізму.
Мабуть, надихнув мене мій улюблений співак Мерлін Менсон. От. Виникла ідея, хотілося показати неоднозначність того, що ми бачимо. І хотілося також зробити таку гру, як інтерактивна гра для глядачів, щоб вони не просто от прийшли і побачили картинку, а щоб вони могли в ній щось знайти, якісь різні образи для кожного свій. І мені здається, що це буде цікаво.
Загалом у Тернополі планують створити 6 малюнків на вулиці Богдана Хмельницького, Чумацькій, Івана Вишневецького, в парку Топільче, в центрі міста та біля залізничного вокзалу.